Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. К нам на продаж надійшов новий автомобіль. Це B M W X чотири дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Автомобіль на повному приводі, який оснащений бензиновим двигуном об'ємом два літри. Працює в парі з восьмиступеневою автоматичною коробкою перемикач. В нас є люк, лінзована оптична система, д-, д-, денні світлодіодні ходові вогні, електропривід та автодотяжка кришки багажнику, камера заднього руху з траєкторією, є кругові парктроники, ось такий гарний чистесенький багажний відсік, все на місці, як бачите, шкіряний салон коричневого кольору, без сторонніх запахів та пошкоджень. В нас є також дубль повороту на дзеркалах, омивач фар присутній. Передні та задні протитуманки також є. Ось таке приємне колесо дев'ятнадцятого радіусу на літній гумі. Салон. Як бачите, коричневого кольору шкіряний салон. Спинка заднього ряду сидінь повністю складається. Багажник буде у вас великий, якщо це потрібно. Є підігрів заднього ряду сидінь та обдув клімата для пасажирів заднього ряду. Задній центральний підлокітник. Підсвіточка присутня, люк, стеля чиста, дитячий замок на дверях, кріплення Isofix також є. Безключовий доступ на водійській дверці присутній. Є повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, відкриття багажнику салону, пам'ять водійського сидіння присутня. Сидіння, дивіться, бачите, як бачите, в гарному стані. Може, сонце трошки іскажає, але, повірте на слово, сидіння без затертостей. Є автосвітло, є у нас круїз-контроль, є керування аудіосистемою на кермі, підрульові пелюстки також присутні. Оригінальний пробіг сто сім тисяч кілометрів, підігрів керма присутній, підігрів переднього ряду сидінь також є, вибір режиму руху стандартний, або спорт-режим, є допомога при спуску, вмикання, вимикання парктроників. Ну, все, що є в B M W, тут також все є. Є система старт-стоп, стоп та запуск двигуна кнопкою. Камера працює, меню англомовне. Люк відчиняється та зачиняється. Питань ніяких нема. Стеля чиста, без затікань та підтікань. Друзі, цю машину можна придбати як за готівку, в лізинг, так і за криптовалюту. Ви можете обміняти свій автомобіль на ось цей автомобіль, який знаходиться в нас у продажі. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, Кільцева дорога один, паркінг торгового центру «Республіка». Чекаємо на вас. Тестуйте, приїжджайте та купуйте те, що вам подобається. До зустрічі!